Так, всім привіт. Мене звати Василь. Хочу поділитися своїми роздумами на тему вайбкодінга. Почав недавно цим цікавитися. Накидав дві апки. Сам взагалі не маю жодного бекграунду в програмуванні, в розробці. От, ось основний профіль у мене це є маркетинг. І зараз хотів би показати там дві свої апки і чому я все вирішив їх не запускати, не релізити, не тестити. Зараз роблю третю, яку вже точно буду пробувати запускати. Думаю, що день-два поділюся інформацією щодо неї. От, а зараз якраз от хочу показати вам перші дві, які точно не будуть релізнуті, і розкажу чому, як я взагалі там об'єм ринку визначав, чого я це зразу не зробив, можливо, там у когось це збереже трохи часу, зусиль, токенів і так далі. От. Так, я думаю, що ви бачите зараз мій екран. У мене була ідея зробити таку, типу, борд для тих, хто шукає менторів, або для тих, хто хоче сам поменторити інших. Ось, і я накидав її там досить швидко, я робив її на курсорі. Не зовсім для мене він є зручний в плані того, що тут все рівно є там якісь штуки через термінал, і я не був готовий тратити стільки часу на те, щоб розібратися в там усіх нюансах. Тобто, плюс воно мені робило дуже багато документації тут. Я не дуже був ок з цим, тобто воно мені прям в документації розвело такий срач, що, ну, напевно, це більше через моє там незнання, як це правильно робити. Тобто зараз все рівно я з цим розбираюся, але, типу, для мене курсор виявився трохи заважкий. Якщо маєте якісь рекомендації, там, як це все штуку правильно підхід до неї знайти, та, буду вдячний за ваші якісь посилання або коментарі. От. Ну, коротше, основна проблема цієї апки була в тому, що тут було так, Enable Editor, yes, ага, я не включив. От зараз, я думаю, вам мало бути видно. Основна проблема цієї апки — це проблема типу chicken egg, та, для мене особисто. Тобто я хочу швидко знайти продукт, який буде запускатися, який отримає швидкий тест, чи він взагалі комусь потрібен. Та? А тут треба в одному місці зібрати продавців-покупців, скажімо так, та, з двох сторін, які би одночасно знайшли попит і пропозицію, були закриті. Цього тут буде зробити не те, що неможливо, не важко, але це потрібно буде затратити на це дуже багато часу. Ось. Плюс там були, кажу, в мене моменти з курсором.
Тому я вирішив, що все-таки оцю штуку, ось можете глянути там інтерфейс, воно це, ну, я ніякого коду тут взагалі не писав. От воно накинуло якусь там базову історію. Не сильно я в неї вникав, тому що хочу швидко отримати якийсь зрозумілий фідбек від ринку, тому що можна там місяцями пиляти їх, удосконалювати, але поки ти не вийшов в ринок, сенсу в тій апці дуже мало. Там, ну, тобто для себе з того, що зараз ресерчив, я зрозумів, що має бути якась одна там ключова фіча, яка буде генерити прибуток і яка буде закривати якусь дуже конкретну велику проблему якогось сегмента цільової аудиторії. Ось. Тому на даний момент я вирішив цю штуку стопнути, вона тут собі лежить, можливо, колись до неї повернуся, хто знає, але на даному етапі точно я цього робити не буду. От. Так, значить, що в мене було ще такого цікавого зараз? Давайте. Replit. Так, сховати. Ось, це є друга апка, і я розкажу, як я з нею профакапився. Ось є вона вже, я її навіть на домен поставив і так далі. Знову ж таки, це було все в форматі такого тесту. Мені було цікаво навчитися зробити якийсь робочий продукт. Та? Я просто пішов до Клода, написав йому там: "Дай мені якісь ідеї", вибрав серед них по якихось своїх критеріях те, що я вважав, мало право на існування. Але в кінцевому результаті все-таки я думаю, що, ну, тобто, як я взагалі визначив, що ця апка не буде мати якогось успіху ще до того, як вона піде в якийсь реліз. Значить, це дуже проста штука. Ви тут вставляєте там лінку на свій Airbnb як власник, і він вам генерує. Давайте зробимо. Там, беремо Airbnb. Так. Беремо ми Airbnb. Давайте я тут в кутик себе поставлю. Там якийсь там hotel. Та беремо цю лінку, вставляємо її сюди, і воно нам має нагенерити типу опис аїшний, класний нашої property.
Та, воно якийсь там час займає. Я захопився цією ідеєю, тому що думав, блін, ну реально там не всі пишуть класно, але в чому прикол взагалі цієї штуки, що коли я почав заходити в групи і пропонувати власникам, тобто я знайшов у Фейсбуці групи, це, напевно, якесь окреме відео запишу про це, як взагалі маркетинг я зараз бачу. От, і я почав просто писати в коменти або просто виставив там свій пост про те, що ей, народ, ось є така штука, типу, кому цікаво, давайте залітайте потестувати. І, ну, виставив там трекери, дивлюсь, що люди практично, ну, тобто, плюс коменти були, що, типу, чувак, це нікому не цікаво, я заходжу в ChatGPT і, в принципі, не потрібно мені цю штуку, замість того я можу просто зайти в ChatGPT, і вона мені, типу, напише все, як мені треба, з усіма там моїми вхідними даними і так далі. Ось, тому я ще раз проаналізував ринок, зайшов на Reddit, там так само багато поресерчив, бачите, навіть не хочу працювати. Поресерчив і зрозумів, що, скоріше всього, ну, типу, тратити свій час, зусилля. О, бачите, згенерувало нарешті. Да? До після, там short description, medium, long, ну і там якісь інші штуки, які, типу, важливі для цього, для хоста. От, і я зрозумів, що це, типу, штука, яка от врепає просто ChatGPT, та, і люди платити за неї гроші, в принципі, ну, напевно, не будуть. Тому що для мене, напевно, критерій в тому, що якщо я там пощу в групах, і в мене зразу летить там 10-20 повідомлень, типу, о, давай, клас, огонь, корисно, класно, продовжуй далі. Напевно, для мене, як для маркетолога, це є знак того, що, ну, продукт дійсно комусь треба, і він з ринком якось співпадає з очікуваннями і потребами ринку. Тому на даному етапі я стопнув цю штуку, вона просто тут собі є, живе своїм життям. Зараз роблю вже третю, більш свідомим підходом. Ну і в процесі цього всього так само я якісь відео дивлюсь, читаю різних людей і зараз тестую таку штуку, як типу, зроби додаток, яким ти будеш сам користуватися, чи який там кожен день би тобі там допомагав в якихось там твоїх особистих, бізнесових, немає значення яких справах. Що би ти сам, чим би ти сам користувався. Тобто зараз тестую такий підхід, що Якщо я сам цим буду користуватися, можливо, воно комусь буде треба. От. Якщо цікаво, або маєте такі зауваження, пропозиції, інфу цікаво, корисно, то буду вдячний почитати, послухати людей, особливо тих, хто вже щось сам робить. Зробив таку невеличку групу в Телеграмі, залишу на неї лінк, де вже, ну, випадково <laughs> там вже зібралось там біля 30 людей, які теж запускають, причому є люди, які вже мають досить круті результати, там і тисячі, і, напевно, і десятки тисяч MRR місячного в доларах, в фунтах. Людина вчора написала, що 2400 один проект у них робить. Ось. Тому, якщо цікаво, залітайте. Підписуйтесь, там можете писати мені в особисті, залишу всі контакти внизу. Ось, тобто це така більше live, коротше, рефлексія на те, що зараз відбувається і що зараз роблю. Ось. Тому всім дякую за увагу. Гарного дня.